Вітаю усіх! Сьогодні знову з вами я, Анна, і ви на моїй англійській дачці. Коротенько поглянемо, що в нас виросло за цей час, поки я не знімала. Буду сьогодні збирати оранж банана. Мої бананчики вже дозрівають. Уже є парочка таких, що, ну, це ще зеленкуватий, наче стиглі вже. Тут сливки зелені, Orange Slice ще зелені. Там один маленький починає вже оранжевіти. Це так само червоні біфтомата. Один висів, я не витримала вчора ввечері, зірвала. Вже його нема, смачнючий. І ось три дозріває. Тут грона зеленючі, а там також буріють. Огірочки стоять, мучаються від борошнистої роси. Тут томати дозрівають, сливки біліють, тут рожевіють. Теж можна перші вже зірвати, спробувати. Але вони ще навряд чи солодкі, треба їм на сонці ще тиждень побути хоча б. Жовті грушки. Тут уже малий в мене зривав. Знов дозрівають. Глянемо в огірки. Хочу сьогодні зібрати. Ось такі чудово. Бо коли вони переростають, вони тоді я не люблю. Я якраз такі малесенькі люблю. Ось. Ого. Є маленькі. Грунт вогкий. Вчора на ніч я вмикала полив з діжки. Є. Гарбузики більшають. О, кабачки. Кабачків немає, бо я два маленьких зірвала і вони не зав'язувалися. Не було запилення. Ось вони всі всихають. Немає бджіл, немає джмелів. Ті, що я встигаю запилити, ось ті є.
Тут картопля з лушпиньок десь пролізла. Батат маленький, але починає рости. З нього навряд чи щось буде, хіба що хвостики маленькі тримати на насіння на наступний рік. А цей батат треба якось повитягувати, попідв'язувати, бо тут такі вже заплелися довгі ліани, їх треба догори на мотузки взяти. Хай собі плетуться догори. Повністю заплели ящик. Огірок я пустила вверх. Тут пару бічних теж треба догори пустити. І ось уже де бататик, повільно, але він в основному заплівся всередині і тільки тоді пішов вверх. Так, що тут ще показати? Ну, кейл собі росте, я поки не зриваю, бо в мене ще є на пару днів. О, гарбузик буде грушка. А там гарбуз росте. Висять гарненькі, лежать гарненькі. Ось такі в мене справи на дачі. Дякую за увагу і до наступних зустрічей.